Про відсутність відчуття війни в Києві я вже казав в цій студії, згадував фільм Станіслава Говорухіна «Брызги шампанского». Він називається, десь вісімдесят восьмого року випуску. Він там розповідає про історію молодого офіцера, який з фронту повертається в сорок другому році після поранення в Москву, а в, біля якої там сто п'ятдесят кілометрів фронт починається. А в Москві працюють ресторани, оголені жінки, шампанське, випивка і життя триває. Так що я думаю, що це не, ну, не унікальна ситуація для нашої країни, для Києва і для цієї ситуації в Другу світову. Я думаю, така сама була ситуація.
Але треба, але це ставлення треба змінювати.
Напевно. Пане Юрію, от ми і пане Сергію, ми говорили про практичні наслідки доктрини, якими вони мають бути для суспільства і для громадян.
Ну, насправді, <clears throat> я вже казав про те, і радикальна фракція, наша партія, вона завжди говорила про те, що цей документ повинен був появитися рік назад. Ми замовчали, і ми дійсно втратили дуже серйозні позиції на Сході, в світі втратили, тому що ми не визнавали там, що в нас є війна, ми говорили про АТО, хоча й сьогодні в нас АТО, відверто будемо говорити, да, по офіційним документам. В цьому документі навіть вже ер ен бе о визнав, правда, м'яку таку формулювання, що дії Міністерства оборони щодо обороноздатності і так далі визнані, да, визначені недостатньо ефективними.
Оборонного огляду виключно. Перепрошую, це зовсім інше. Не стосується цього документу ніякому випадку.
Недостатньо ефективними. Але разом з тим в цьому документі дійсно передбачені вже правильні цілі до двадцятого року, що ж нам далі робити. Головне, щоб ці, цей документ не був черговим документом, який просто прийнятий, аби суспільству показати, що да, ми розуміємо, ми починаємо, ми будемо робити, аби він набув певної конкретики у реалізації. Тому що, знаєте, коли на фоні і ця, і ця стратегія, до речі, вона чітко передбачає ж не тільки там обороноздатність, а вона і говорить про інші речі, боротьбу з корупцією, яка є.
Так ми вже його реалізуємо. Ми вже його реалізуємо. Ми вже за основу проголосували низку законів, які згадуються в цьому системному документі.
А ми знаємо, що Міноборони само навіть визнало, що цього року за три місяці вони розікрали майже триста сімдесят мільйонів гривень і про що порушені відповідні кримінальні справи. Це дуже дивно, коли під час війни в країні, яка воює, Міністерство оборони визнає само, і це уявіть собі, якби це було незалежний аудит, це аудит тільки міністерства, розікрали такі гроші. Знаєте, це вже питання стоїть, чи от можна було тільки недостатньо ефективна, чи це взагалі неефективна діяльність Міністерства оборони.
Ще звіту за цей рік, звіту за цей рік ще нема. Це стосується минулого року.
Тому в даному випадку тут дуже важливо подальші кроки, тому що, на жаль, ми бачили, і тут я погоджуюся з Сергієм про те, що насправді, якби ця доктрина ми визнали би, і тут не питання в тому економіка, економіка би і так працювала. Ми сьогодні маємо всі заходи військового стану. І не говорили ми про те, що військовий стан треба було вводити на всій країні, а хоча б на тій території, де йдуть реальні військові дії. І економіка би працювала незалежно від цього. Але ми мали чітко зосередити свою увагу на боротьбі із зовнішнім агресором, а не заграватися в якісь історії. Тому в даному випадку ми дуже втратили часу, багато втратили часу, що цей документ, умовно кажучи, а я надію, що він появився не для замилювання очей, а він дійсно є дороговказом далі для Міністерства оборони, для Міністерства внутрішніх справ, для президента, для парламенту, так, щодо куди ми далі рухаємося в нових викликах країни. До двадцятого року ми повинні перелаштувати свою обороноздатність до того, аби такі випадки, як гібридні війни і протистояння внутрішнім таким терористичним масовим актам, ми могли протидіяти.
Дякую, Сергію.
Фракція подала про націоналізацію, і це не приймається закон.
В Крыму. В счет того, что было на Донбассе.
Ми розробили, подали чіткий закон і чомусь не хочуть його приймати в Верховній Раді.
Я... Юр, ну мы тоже много подобных законов подали, много таких инициатив.
Ні, є чіткий закон, давайте працювати над ним.
Да, так давайте
Не подобається, давайте вдосконалювати.
работать. Но дело, да дело не в вашем законе.
Да ми ж не ховаємо.
Я говорю о том, что, ну вот я надеюсь, что после принятия доктрины появится политическая воля на самом верху, на уровне первых лиц государства, к тому, что вот эти вот антисанкционные действия, санкционные эти, чтобы санкционные действия эти воплощать в реальность.
Закон про націоналізацію приймає Верховна Рада. Нам не треба тут президента, не треба нікого там вищої влади.
Спасибо, что
Цей закон
Дякую.
мало перебивал.
Давайте одне відео
зареєстрований.
Не перебивай.
подивимося, яке стосується безпосередньо української безпеки. Сьогодні в Києві відбулося засідання робочої групи Україна-НАТО. В вступному слові Олександр Турчинов, секретар ер ен бе о, заявив, що НАТО є гарантом миру в Європі. Україні немає альтернативи, як інтегруватися Україні в колективну безпеку і поглиблювати співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. Нагадаю, що минулого тижня секретар ер ен бе о заявив про те, що Україна розглядає можливість розміщення на своїй території систем протиповітряної, протиракетної оборони, очевидно, Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Сполучених Штатів. Давайте відео дивитися, секретар ер ен бе о.
Росія своїми діями фактично зруйнувала систему колективної безпеки у Європі, що склалась після закінчення Другої світової війни. І це створює реальну загрозу не лише для нашої держави. У такій ситуації усі намагання умиротворити агресора є приреченими на поразку та неефективними. Агресора потрібно не умиротворяти, а зупиняти. Відновити дієву систему колективної безпеки на євроатлантичному просторі – одна із головних задач, яка сьогодні не може бути розв'язана без активної участі НАТО, як впливової трансатлантичної організації, здатної об'єднати зусилля всіх провідних націй світу навколо цього важливого завдання. Україна віддає найкращих своїх дітей, щоб стримати поширення реваншистських амбіцій Кремля на європейському континенті. Це ще раз підтверджує відданість нашої держави європейським та євроатлантичним цінностям. Для нашої країни не існує альтернативи європейській та євроатлантичній інтеграції.
Ну, альтернативи точно не існує. Втім, пане Іване, ці заяви щодо розміщення ПРО, так, американських системи протиракетної оборони, елементів на своїй території, чи не є це занадто круто? Продовжимо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про стратегію національної безпеки, а також про вільний ринок зброї. Сьогодні за нього почав агітувати навіть генеральний прокурор України Віктор Шокін, заявивши про те, що він підтримує вільне володіння і вільне право на володіння зброєю для всіх громадян України. Разом з тим, в інтерв'ю «Голосу України» Віктор Шокін теж зробив кілька таких резонансних заяв, зокрема щодо розслідування подій на Майдані. Згадували ми про участь, ймовірно, Владислава Суркова, радника президента Росії, в цих розстрілах. Так, і про це напередодні десь місяць тому говорив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко, навіть півтора місяці тому. Так от, Шокін заявив про те, що Служба безпеки України досі не передала Генеральній прокуратурі України докази про причетність радника президента Росії Владислава Суркова до розстрілів на Майдані.
Е, Далі. Я вважаю, це цитата, що обов'язково слід знайти об'єктивну істину, тому що були випадки, коли, виконуючи злочинний наказ, фактично ні за що гинули співробітники міліції. В цьому були винні їхні командири, які віддавали такий наказ, наприклад, стояти насмерть, і гинули правоохоронці, які чесно виконували наказ, тому що вони давали присягу, зазначив генпрокурор. Ну і далі Шокін заявив, що деяких народних депутатів бачили під час подій на Майдані зі зброєю в руках. Цитата, що вони робили там, невідомо. Ми досліджуємо це питання, але давати коментарі ще рано, зазначив голова генпрокурора. Голова Генеральної прокуратури України, генпрокурор Віктор Шокін. Давайте одне відео подивимося. Вадим Денисенко, колишній головний редактор нашого телевізійного каналу, а нині народний депутат від блоку Петра Порошенка, прокоментував цю заяву Віктора Шокіна. Давайте послухаємо цитату Вадима Денисенка.
Наливайченко свого часу заявив про те, що приблизно більше місяця тому, очевидно, заявив про те, що це була сенсаційна заява, що, по суті, розстрілом на Майдані керував Владислав Сурков, людина, яка входить в найближче коло оточення Путіна, який вважається одним із двох головних ідеологів путінізму. Але те, що на сьогоднішній момент, ну, є заява генерального прокурора Шокіна, як в «Голосі України», в, в, в урядовому, по суті, виданні, де сказано про те, що генераль, що Генеральна прокуратура так і не отримала поки що ніяких документів Служби безпеки України. А це в перекладі на людську мову означає, що, по суті, знову питання розстрілу Майдану знову стопориться. В принципі, рік тому ми знали, що розстрілювала рота беркутівця Садовника. Знали, в принципі, абсолютно всі про це. Були названі імена, були названі місця, де стояли снайпери і вбивці. І, по суті, ну, за цей час вже давно можна було всі ці речі зробити. І давно можна було б довести до суду.
Ну ось так, єдине зауважу, що «Голос України», звичайно, не урядове, а парламентське видання, представляє Верховну Раду, офіційне видання українського парламенту. Друзі, але тим не менш, чи не є зараз оці заяви і Наливайченка, і Шокіна свідченням того, що є певні суперечності між Генеральною прокуратурою та Службою безпеки України, принаймні у питанні розслідування вбивств на Майдані? Пане Юрію.
Що вся ця історія – це кіно для населення, коли, розумієте, голова Служби безпеки і генеральний прокурор, які подаються на, на затвердження Верховної Ради президентом, між собою не можуть погодити, що і як, а президент мовчить і стоїть збоку. Знаєте, це такий, це такий, да, це таке замкнуте коло, яке, мені вважається, якби у президента була на воля на те, аби це сьогодні якимось рухалось, і треба було б Генеральній прокуратурі там якісь документи, я думаю, це б могло бути надано.
А при этом президент ранее уже говорил про Суркова сам. Очень странно.
Але оце от кіно, це футбол називається. Знаєте, коли не хочемо щось вирішувати, ми ж розуміємо, за шістнадцять місяців ми не отримали відповіді. Всі фігуранти втікли з країни. Розумієте? І сьогодні, коли я бачу, що генеральний прокурор...
Ну, знаєте, я, дозвольте одну, одну тезу, я скажу, чому...
Пане Іван, чекай, ну я розумію, що у вас свої думки, ви вискажете пізніше.
Ні, в мене нема своєї думки. Був пан Махніцький, між іншим, який, який мав би розслідувати це питання ще по гарячих слідах.
Тому генеральний прокурор і цей, це знаєте, як говорить? Я вам скажу відверто з цього приводу, це як звучить оця ваша стратегія, яку ви так сильно перехвалили, але тільки радикальна партія минулого е, місяця подала документи на денонсацію всіх військово-політичних угод з Росією, і пар- парламент скасував їх.
Чому це не було зроблено?
Оце була реальна дія, яку запропонували ви.
Ні, ну я розумію, що тільки радикальна партія працює в парламенті, більше ніхто нічого не робить.
А ця стратегія – це документ, який ще треба виконати. Тому в даному випадку ми завжди казали про те, що на сьогоднішній день ідея стримування, і це є кіно між Генеральною прокуратурою і С Б У, Які контрольовані сьогодні президентом України обоє, і це є кіно для населення.
Не, не займайтесь піаром перед виборами.
І я думаю, що це ще буде два роки ця історія, і ми не отримаємо відповіді, хто ж насправді був на Майдані.
Можна, можна одне, одне, одне,
Давайте, давайте
Були гучні виступи до
одне, одне коротеньке, одне
продовжимо.
річниці.
коротеньке питання.
Були гучні виступи до річниці.
Давайте продовжимо конструктивно обговорювати проблему.
Генеральний прокурор заявляв, два місяці йому необхідно. вісімнадцяте лютого, вісімнадцяте квітня вже пройшло.
Що, що це таке кіно? Поясніть, будь ласка. Що це визначення дайте цього терміну, будь ласка.
Вибачте мені, де два місяці?
Що це таке кіно, по-вашому?
Кіно – це те, що ми на сьогоднішній день насправді не розслідуємо, а затягуємо і щось ховаємо.
Да.
Насправді, насправді, за шістнадцять місяців можна було б дати чітку відповідь. І якщо сьогодні генеральний прокурор, який процесуально здійснює е, контроль за діяльністю ес бе у в плані процесуального розслідування даного злочину, не може отримати документи від нього і не може вилучити навіть при бажанні, то ми, ви мені перепрошуйте, ну це щось не те.
Пане Юрію, ну дивіться, але нові обставини відкрилися, що деякі депутати там були озброєні на Майдані, і тепер Генпрокуратура займеться, я думаю, цими депутатами, що вони там робили зі зброєю. Окрему, окрему програму цьому присвятимо, які саме види зброї будуть легалізовані.
Уехать домой.
Про деталі цього законопроекту у нас небагато часу. Будь ласка, фінальне слово. Чижмарь, прошу.
Ну, я би хотів сказати про інше питання, про все ж таки денонсацію угод, військово-політичних угод із Росією. Ми минулого тижня, позаминулого тижня проголосували такі чотири угоди, скасували, в тому числі перетин російськими збройними силами України для того, щоб доступитися до е, Придністров'я. На цьому тижні ми теж зареєстрували ще п'ять відповідних угод. На жаль, сьогодні маємо майже тридцять сім угод з Росією у галузі військово-політичній. І це рік війни. Це треба негайно скасувати. Реакція Росії показала, що ми на правильному шляху, так? Я надію, що це буде реальним кроком, реальним кроком для того, щоб сьогодні все ж таки Росію ставити на місце.
Дякую. Остання інформація з Варшави. Дніпро виграє один нуль на сьомій хвилині. Перший гол забив Нікола Калініч. Будемо вболівати за українських футболістів. Будемо сподіватися, що Дніпро сьогодні здобуде свій перший європейський трофей. Дякую всім. Зустрінемося завтра о двадцять першій. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.